Верхня пряма подача. Волейбол. У верхній прямій подачі вдало поєднуються сила і точність. Тобто волейболіст може направити м'яч у визначену зону достатньо чітко. Техніка виконання. Гравець стоїть обличчям до сітки. Ноги злегка зігнуті. Ліва нога, різнойменна з вдаряючою рукою, виставлена вперед. М'яч утримується лівою рукою, права рука піднята вгору для удару. М'яч підкидається вгору і трохи вперед. У момент підкидання м'яча вгору вага тіла переноситься на праву ногу, яка злегка згинається в колінному суглобі. Тулуб нахиляється назад і злегка повертається в бік руки, яка виконує подачу. Слідом за рухом тулуба права рука зігнута в ліктьовому суглобі і відводиться за голову. При ударі по м'ячу задня нога випрямляється, вага тіла переноситься на передню ногу. Рука, що вдаряє, спочатку переміщується ліктем вперед, потім швидкість переміщення передпліччя наростає і рука повністю випрямляється. Методика навчання. Підготовчі вправи. Комплекс підготовчих вправ спрямований на розвиток вибухової сили м'язових груп плечового пояса і тулуба, рухливості, гнучкості в променево-зап'ястковому ліктьовому суглобах. Перше. Імітація подачі. На рахунок раз підняти руку в положення замаху. На рахунок 2 підкинути м'яч. На рахунок 3 вдаряємо по м'ячу. Друге. З положення руки з м'ячем внизу підкинути м'яч вгору вперед, а не за голову. Третє. Поєднання імітації подачі з підкиданням м'яча. Четверте. Підкидання м'яча перед собою на висоту трохи вище витягнутої руки. Замах і удар по м'ячу з підтримуванням м'яча вільною рукою. П'яте. В стійці удар по підвішеному м'ячу. Шосте. Подачі в стіну. Сьоме. Подачі через сітку з 3, 6, 9 метрів в ближню частину майданчика. Восьме. Подача в стрибку. І дев'яте. Подачі в стрибку по зонах. Помилки. Підкидання м'яча не на оптимальній висоті і не в сагітальній площині. Удар по м'ячу неточний, зверху, збоку. Швидкість та сила удару по м'ячу незначна. Зустріч руки з м'ячем не на оптимальній висоті. Силова подача у стрибку. Перевага силової подачі – сила та швидкість. Гравець прикладає більше зусиль для удару і, відповідно, м'яч полетить до супротивника набагато швидше і його не так просто прийняти. Силова подача у стрибку дуже схожа на нападаючий удар.
Для її правильного виконання потрібно достатньо місця, щоб не вилетіти за лінію, перш ніж м'яч перетне сітку. Гравцеві доведеться виконати 3-4 кроки, і для цього може знадобитися близько 2,5-3 метри. А професійні волейболісти взагалі використовують довгий розбіг приблизно 5 метрів. Підкидати м'яч потрібно набагато вище, ніж за звичайної подачі зверху. Потрібно кидати м'яч прямо перед собою і розраховувати так, щоб у пік стрибка у верхній його точці був виконаний удар. Тримаючи м'яч у неробочій руці, зробіть крок уперед робочою ногою та підкиньте м'яч у повітря. Потім швидко зробіть 3-4 кроки, прискорюючи кожен крок, і на останньому виконайте стрибок. У той же час, коли робите кроки, обома руками робите замах, щоб надати імпульсу стрибка. На наступному етапі підніміть руки перед собою, виконайте розворот корпусу в бік руки, що виконує удар. Ну і наприкінці зробіть удар по м'ячу на піку стрибка. В ідеалі має вийти сильний удар, після якого м'яч полетить із великою швидкістю. Приземлитися треба на зігнуті в колінах ноги, щоб уникнути травми та великого навантаження на колінні суглоби. Зверніть увагу, що за правилами волейболу гравець повинен виконувати удар по м'ячу, перш ніж перетнути лінію та увійти на майданчик. За виконанням силових подач деякі волейболісти схильні заступати за лінію. Цим віддають очко протилежній команді.